Пасажирів і вантажів та ліквідації наслідків можливих стихійних явищ у зимовий період дві тисячі дванадцятого - тринадцятого років виконавчий вноситься на ваш розгляд проект рішення виконавчого комітету. Керівникам підприємств і організацій установ усіх форм власності виділити в розпорядження комунального підприємства Тернопільська міська шляхоексплуатаційна дільниця та підприємств, що обслуговують житловий фонд міста, транспортні засоби, спеціалізовану техніку згідно з додатками один, два. Додається. Комунальному підприємству Тернопільська міська шляхово-експлуатаційна дільниця та підприємствам, що обслуговують житловий фонд міста усіх форм власності, забезпечити укладання договорів з підприємствами, організаціями та установами по виділенню транспортних засобів спеціалізованої техніки, зазначених в додатках один, два, до п'ятнадцятого десятого дванадцятого року завершення ремонту та підготовку спеціалізованої техніки та необхідну кількість протиожеледних матеріалів, трьохденний страховий запас паливно-мастильних матеріалів забезпечити, першочергове зимове утримання проїзної частини вулиць, якими проходять маршрути міського громадського транспорту, розташованих на ухилах, згідно з додатком три додається до даного проекту рішення. Управлінню надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради забезпечити страховий запас паливно-мастильних матеріалів, три тони бензину та три тони дизпалива. Управлінню транспорту, комунікацій та зв'язку, комунальному підприємству «Тернопіль Електротранс», комунальному підприємству «Міськавтотранс» та суб'єктам господарювання, які здійснюють міські пасажирські перевезення, забезпечити готовність роботи громадського транспорту загального користування згідно затверджених графіків. Ще трошки засобів масової інформації. Керівникам підприємств, установ та організацій та суб'єктам підприємницької діяльності забезпечити належне утримання зупинок громадського транспорту та під'їздів автозаправних станцій згідно з додатком чотири п'ять додається. Прийняття оперативних заходів з розчищення і вивезення снігу з прилеглих та закріплених територій на випадок снігових заметів. Далі. Створити координаційний штаб згідно з додатком шість вказаного проекту рішення. Вважати такими, що втратили чинність пункти один шість рішення виконавчого комітету номер тисяча шістсот п'ятдесят чотири від нуль сьомого десятого одинадцятого року про заходи щодо забезпечення безперебійного транспорту у зимовий період одинадцятого дванадцятого років, і контроль покладається на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів пана Стемковського Владислава Володимировича. Зауважень немає, прошу підтримати.
Ну, пропозиції теж можу доповнити на декілька інформаційних моментів. Значить, е, додатком чотири зазначено всі наші зупинки, які є в місті, шістдесят одна зупинка, і суб'єкти господарювання, які відповідають за утримання. У мене пропозиція, е, якщо виконавчий комітет зараз схвалить дане рішення, а протягом наступного тижня провести зустріч, якщо нам е, культура дасть зал, е, будинок культури «Перемога», зібрати всіх С П Д, які зазначені в даному рішенні виконкому, підготувати відповідну кількість копій рішень виконкому, довести їм кожному персонально під розписку, а, пояснити, що таке поняття утримання зупинки в зимовий період, а, дати їм витяг з правил благоустрою міста і провести для них, ну, нараду, семінар тридцять-сорок хвилин на цю тему. Якщо приймається така пропозиція, для того, щоб потім не було, що ми там якусь